Вітаю вас! шостого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Австро-Угорщина об'явила війну Російській імперії. Російська імперія раніше об'явила війну Німеччині і, відповідно, Австро-Угорщині. Перша світова війна починалась. Мало хто потім згадав, за що вона почалась. Взагалі почалась від знесенітниці, зовсім другорядної події, а війна була дійсно світова. В історію вона ввійшла як Велика війна. Це вона потім вже стала Першою світовою, потім була Друга світова. Звертаю вашу увагу, що коли почалась Перша світова війна, в Російській імперії була неймовірна ейфорія. Добровольці ломились, щоб повоювати. Всі були впевнені, що до свят новорічних війна закінчиться перемогою Російської імперії. Що було, то було, а насправді вийшло зовсім по-іншому.